Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Давайте дізнаємося, наскільки ви обізнані. Вікторина із загальних знань. 50 цікавих запитань. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Чим ми дихаємо? Правильна відповідь – киснем. Що є протилежністю ночі? Правильна відповідь – день. Яка найбільша планета у сонячній системі? Це Юпітер. Скільки лап у павука? 8. Що має три сторони? Це трикутник. Яке море найсолоніше у світі? Це Мертве море. Скільки кольорів у веселці? Правильна відповідь – 7. Що є символом України? Це тризуб. Що їдять панди? Це бамбук. Яка столиця України? Це Київ. Що люди п'ють зранку, щоб прокинутись? Каву. Хто живе у вулику? Бджоли. Що падає взимку з неба?
Це сніг. Який колір має лимон? Жовтий. Хто літає і робить мед? Це бджола. Що знаходиться всередині кавуна? Насіння. Це гриби. Що зазвичай носять на ногах? Це черевики. Яка найбільша тварина у світі? Це кит. Що використовують, щоб їсти суп? Це огида. Яка країна має форму черевика? Італія. Що вивергає вулкан? Лаву. Яка тварина живе у воді? Це риба. Що потрібно для малювання? Олівець. Хто пише книжки? Це автор. Що в небі вночі? Це місяць. Хто живе в морі? Це дельфін. Що світить вдень?
Це сонце. Яка столиця Франції? Це Париж. Який фрукт має багато маленьких зернят? Це гранат. Що росте на яблуні? Яблука. Що носять, щоб бачити краще? Це окуляри. Що п'є корова? Воду. Хто будує гнізда? Це птахи. Яка тварина має крильця? Метелик. Хто вміє плавати? Це риба. Що небо робить під час дощу? Плаче. Який фрукт має колючки, але солодкий всередині? Ананас. Яка тварина найшвидша у світі? Вірно, це гепард. Що дає корова? Це молоко. Хто є царем звірів? Лев. Яка планета червоного кольору? Це Марс. Що світить на небі вночі, крім місяця?
Це зірки. Яка тварина спить догори ногами? Це кажан. Яке море найсолоніше у світі? Мертве море. Яка риба може надуватися, як кулька? Це риба фугу. Яка тварина гавкає? Собака. Яка планета відома своїми кільцями? Це Сатурн. Яка тварина найменша серед ссавців? Це шмелиний кажан. Бонус рівень. Яка тварина може стояти на одній нозі довгий час? Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.